Я пізнаю світ, урок 219, тиждень 25. На сьогоднішньому уроці «Я пізнаю світ» ми з вами повторимо про молекулярну кінетичну теорію. Пропоную вам переглянути звернення від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври вивчали молекулярно-кінетичну теорію. Вони зацікавилися будовою речовини та її невидимими для нашого ока частинками, молекулами й атомами. Але дещо залишилося незрозумілим. Я розповів дошкільнятам, що ви вже вивчали молекулярно-кінетичну теорію, тому зможете допомогти їм.
Давайте з вами пригадаємо, що таке молекулярно-кінетична теорія. Прочитаємо нашу навчальну одиницю і поставимо пропущені слова. Молекулярно-кінетична теорія – учення про будову та властивості речовини. Усі речовини складаються з невидимих оку частинок, зокрема з атомів або молекул. Дуже добре. Між молекулами або атомами існують, так, молодці, відстані. У газах найбільші, у рідинах невеликі, у твердих тілах найменші. Молекули або атоми перебувають у постійному та хаотичному русі. Дуже добре. Пропоную вам розглянути малюнок і прочитати діалог Центаврика з дошкільнятами. І сказати, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Вода складається з молекул. А що вам іще про це відомо? У льоду між молекулами майже немає відстані. Молекули льоду заморожені. Молекули рухаються тільки у водяній парі, між ними найбільші відстані. Між молекулами води є відстані. Молекули води постійно й хаотично рухаються. Давайте з вами подивимося, які висловлювання є правдивими. Візьмемо перше висловлювання. У льоду між молекулами майже немає відстані. Молекули льоду заморожені.
Це ми можемо сказати, що правдиво, тому що тут у нас найменша відстань між молекулами, тобто її майже немає. Молекули рухаються тільки у водяній парі, між ними найбільші відстані. Дійсно, у водяній парі між молекулами найбільші відстані, але вони не тільки рухаються у водяній парі. Між молекулами води є відстані, молекули води постійно й хаотично рухаються. Так, це в нас висловлювання є правдивим. Пропоную вам зараз установити відповідність між малюнками та підписами до них. Отже, на кожному малюнку в нас зображені молекули і відстані між ними. Так, подивимося перший малюночок. Так, це розташування молекул у газах. Дуже добре. Другий малюночок. У рідинах, молодці, і, відповідно, третій малюночок у твердих тілах. Дуже добре. А поміркуйте, чи схожий хаотичний рух молекул на танок? Так, добре. Пропоную вам трішки порелаксувати. Перегляньте презентацію про турецького співака Таркана і потім прослухайте його найвідомішу пісню «Дюду».
Таркан 1972 року народження – один з найвідоміших сучасних співаків Туреччини, композитор, автор пісень. Таркан – принц поп-музики у Туреччині. Таркан майже два десятиліття є найпопулярнішим співаком Туреччини. За шалений успіх артиста на батьківщині називають принцом поп-музики. Таркан – друге ім'я співака. Перше ім'я артиста – Хюсаметін, що в перекладі означає «гострий меч». Таркан – найпопулярніший турецький співак у Європі. Таркан – єдиний турецький співак, який став популярним у Європі, не виконавши жодної пісні англійською мовою.
І зараз прослухайте його найвідомішу пісню морською країною. Чому? Ну що ж, пропоную вам пригадати, як восьминіг може захищатися від хижаків.
Ну що ж, спробуємо дати відповідь на це пізнавальне запитання про восьминога і його захисну чорнильну бомбу. Прочитаємо з вами пізнавальне запитання і прочитаємо з вами гіпотезу. Спробуємо. Пізнавальне запитання. Чому простір, заповнений чорнильною бомбою восьминога, навіть у спокійній воді за якийсь час стає прозорим? Гіпотеза. Унаслідок постійного та хаотичного руху молекули чорнил змішуються з молекулами води, тому пляма світлішає. Розберемо з вами міркування. Оскільки водойма велика, а так, молекули чорнил постійно та, молодці, хаотично рухаються в різних напрямках, поширюючись у воді, відстань між молекулами чорнил поступово так зменшується, забарвлення чорнильної бомби світлішає і вона зникає. Ну що ж, розгляньте малюнки, сформулюйте запитання про хаотичний рух молекул і поставте їх. Сформулюйте запитання про перший малюнок, про другий малюнок, про третій малюнок. Чудово!